Робота на брусях на грудні м'язи. Техніка виконання. Спочатку ми повинні обрати вагу. Це буде противага, вона буде піднімати наше тіло. Потім обрати положення рукояток, якщо вони регулюються. Грудні м'язи, треба широкий хват. Є два типи гравітронів. На одне ти стаєш на коліна, в нашому випадку гравітрон, на який треба ставати ногами. І в тому, і в тому випадку зберігається форма. Техніка виконання. Беремося за рукоятки, стаємо носочками, таз відводимо назад, корпус нахиляємо вперед, коліна трохи зігнуті. І з вдохом опускаємося вниз, розставляючи локті в сторону. Дуже низько не треба, щоб не перерозтягнути наші дельтовидні м'язи. Тобто опускаємося до рівня трошечки менше, ніж дев'яносто градусів. І якщо ви подивитесь ззаду, то ви побачите, як я розвожу лікті в сторону. Вниз вдох, вверх видох.